У справі побиття Тростянецького міського голови таки є завершення. Днями Охтирський міськрайсуд виніс вердикт кривдникам Юрія Бови. Замовникові дали 5 років позбавлення волі, виконавцям по 3,5. Окрім того, суд присудив виплатити постраждалому 100 тисяч моральної шкоди. Суму мають стягнути з ініціатора злочину.
Я просив то суд трошки більшого покарання для замовника, але суд врахував там певні смягчаючі обставини, хоча стаття, за якою він обвинувачувався, це злочин групою осіб проти посадової особи і так далі, там по двом статтям Кримінального кодексу передбачає від 8, мінімальна межа 8 років. Але навіть 5 років я вважаю, що достатньо для того, щоб, скажімо так, гідно покарати людину, яка здійснила напад на державну посадову особу і хотіла позбавити її життя. А скаржити це рішення я не буду. На мій погляд, трохи завеликий термін навіть дали виконавцям цього злочину 3 роки перебування за ґратами, тому що хлопці, ну, скажімо так, були введені в оману, певну оману цим замовником, вони самі визнали, самі зізналися в цьому злочині, сприяли слідству, видали цього замовника.
Нагадаємо, побили тростянецького мера у 2006 році. Завдали тяжких тілесних ушкоджень, бейсбольними битами проломили голову. У 2011-му справу намагалися перекваліфікувати як нанесення легких ушкоджень. І тільки нині суд дійшов висновку, що перша експертиза про серйозні наслідки для здоров'я та життя через побої була правильною.